Маніпуляція дозволами. Підприємець на проспекті Свободи, отримавши дозвіл на облаштування літнього майданчика, перетворює його на постійну конструкцію. Відтак вздовж середньовічного міського оборонного муру 17 століття, колегії та костелу єзуїтів, що є пам'ятками архітектури та внесені до списку ЮНЕСКО, розмістився заклад харчування. Цьогоріч підприємець вирішив переоблаштовувати літній майданчик на постійний павільйон, не маючи на це дозволу.
Люди мають можливість, туристи чи гості міста, прийти за горнятком кави, відпочити, побачити цей історичний мур, піти навіть його пощупати на дотик.
Однак жодного погодження на влаштування павільйону місто не давало.
Ми вважаємо, що тут повинна бути відкрита вся ця територія. Оце все, що тут є, повинно бути демонтоване, має бути відкрита колегія, має бути видно храм. І тут найвище, що може бути, це можуть бути парасольки, якісь однотонні, однотипні і столики.
Тепер історичну пам'ятку, єдину у місті збережену оборонну стіну 17 століття, колегію та костел сховають за металевими каркасами.
Це металічне, воно абсолютно ніяк не дивиться разом з цією будівлею, що тут колись було.
Якщо підприємець не демонтує зведеної споруди, міське управління охорони історичного середовища звернеться до суду.